Знайти у серці місце для любові. Роздуми над Словом Божим на понеділок дванадцятого звичайного тижня. Рік перший. Ісус сказав до своїх учнів: «Не судіте, щоб вас не судили. Бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, колоди ж у власнім оці ти не добачаєш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай хай вийму скалку в тебе з ока, а он же колода у твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу зі свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку». Святий апостол Павло в другому посланні до Коринтян закликає їх: «Дайте нам місце в вашому серці. Ми нікого не скривдили, нікому шкоди не завдали, не визискували нікого. Говорю це не щоб вас осудити, бо я вже вам сказав, що ви в нашім серці». З цього речення можна зрозуміти, що апостол Павло пов'язує осудження з відкиненням когось з серця. Осудження є протидією любові. Якщо я когось осуджую, я викидаю цю людину з мого серця, там більше немає для неї місця. Але й можна сказати, загалом і моє серце зменшується, в ньому стає менше любові. Любов і осудження – це дві справи, які людина може завжди вільно обирати в своєму серці. Коли говорять, ну як любити цю людину, то пригадую принаймні собі, а ти подивися на Христа, як Він цю людину полюбив, а не засудив, віддавши своє життя за неї на хресті. Відтак лише від нашого вибору залежить, чи будемо ми мати велике серце, сповнене любов'ю, чи не матимемо його взагалі через те, що будемо всіх засуджувати.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.